Накидка на лобове скло з додатковим захистом на бокові вікна, ну і відповідно на дзеркала. Передня частина фіксується спеціальним гачком за переднє, відповідно, колесо. Потім бічна частина фіксується гачком за заднє колесо. З іншої сторони, відповідно, так само. Ось такий матеріал. Стійкий до промокання, не примерзає, прошитий, якісно, гарно зроблений. І додатково закладається частина тенту накидки цієї. Ось так, зараз я трошки далі покажу. Ось так частина закладається відповідно в салон автомобіля і притискається ось так. І притискається ще плюс самою дверкою. Як з одної сторони, так і з іншої. Тент затягується, міцно тримається, головне його правильно тако зафіксувати, щоб верхня частина була щільно натягнута, притиснути дверками, затягнути цими гачками і все. І фактично у вас захищені від промерзання і налипання снігу лобове скло, дзеркала і, відповідно, бічні двері. Бічне, точніше, скло на бічних дверях.